Маленький син лікаря їздив з татом на авто, а потім розповідає друзям. Спочатку тато обганяв усі машини, а потім нас наздогнав якийсь дядько на мотоциклі. Ми зупинилися, і він виписав нам рецепт. Зайчиха побачила мисливця і кричить зайченятам. Діти, мерщій затуліть вуха, зараз він промахнеться і знову буде лаятись. Куме, а ходімо ввечері на риболовлю. Ні, куме, не піду. А що так? А мені Галя вдома пити дозволила. Він їй довго клявся, що не образить, навіть пальцем не зачепить, а потім взяв та й одружився з нею. Діалог на базарі. А у вас риба свіжа? Звичайно. А чому ж вона така крива? Бо на повороті зловили. Мати радить доньці. Доню, ніколи не сперечайся з чоловіком. Відразу починай плакати.